Доброго дня вам усім, дівчата. Ну, у мене сьогодні виходний день. Я, знаєте, напланувала кучу всього таких всяких різних робот. Ну, як ви бачите вже, знову зроблю цукати. Ви знаєте, той раз, як робила цукати, такі смачнючі получилися, розійшлися зразу. Там гостила дівчоночок, там гостила, туди-сюди і нема. Ну, нічого. Ось у мене такий гарбузик ще є. Пішла, купила дві апельсинки, один лимон, цукор. Ну, зробимо ще. Ще, дівчата, я хочу сьогодні зробити такий пиріг з м'ясом. І борщ ще зварю. Ну, в общем, роботи, як завжди, повно. Називається вихідний день. Пиріг буду робити з м'ясом, без дрожжів, без дрожжей, на кислому молоці. Зараз все покажу. Ну що, дівчатка, поїхали. Пиріг наш дуже такий простий, смачний. Зараз ми його бистренько зробимо. В першу чергу просіємо мукичку. Муки беремо десь до пів кіла. Просію обов'язково треба просіяти, знаєте, щоб, не дай Бог, там щось нічого. Ну, в общем, треба. Так, мукичку просіємо. Подивимося, ні, все чистеньке, ну, на всякий случай. Щоб ваше время не забирати, я зразу набрала її. Зараз бистресенько просію. Ось, дівчатки, просіяли ми муку. Тепер що ми робимо? У нас ось пачка маргарину заморожена. Вона була в морозилочці, заморожена. Знаєте для чого? Щоб краще було натирати на терці. Натремо отакий кусок маргарину на крупної терці і бистренько. Зараз, щоб вас отако не затримувати, зараз я бистренько.
Ось, дівчата, дивіться, натерла маргарин. Треба бистренько, щоб він не розтанув, щоб він був такий крепкенький, з мукичкою його перемішати. Дівчатка, дивіться, перемішали. Дивіться, получилася отака крошка. Гляньте, бачите? Ну, я вам скажу, кожен з нас робив домашній Наполеон, то це така крошка, масляна така крошка получається. Таке тістечко схоже. Ну, тільки далі ми там випікаємо коржики такі на сухенькі, а тут ми ще додамо кефірчик. На стаканчик кефірчику ми додамо сіль. Так от, дівчатки, по вкусу. Соду. Обов'язково соду, бо не підніметься тістечко. Соду. Це все отако розмішаємо. Зараз сода вступить в реакцію. О, гляньте, бачите? Отако. Вже кефір її погасив. Бачите? Зараз замісимо тістечко бистренько і поставимо його в морозилку. Так само, як ми ставимо тістечко, коли печемо домашній Наполеон. Все так само. Тільки у Наполеон, звісно, ми не кидаємо кефір. А так схоже, бачите, така масляна крошечка і у холодильник, іменно у морозилочку, щоб швидше воно остило і щоб не розтанув маргарин. Тістечко таке буде, знаєте, дуже гарне, дуже смачне. Зараз все вам покажу. Можна ще трошечки мукички додати. Таку зараз просію.
І замішаємо. Отак. Зараз, дівчатка, все зроблю. Дивіться, дівчата, я бистренько зібрала його такий клубочок. Не треба його сильно вимішувати. Ось ми у такий пакетик його і в морозилочку. Що тут у нас лишилося, побачимо. Щоб маргаринчик пристив, щоб він не розтав. Зараз ми його і в морозилочку. Так, мої хороші. Ідемо далі. Робимо фарш. Робимо фарш для цього пирога, що у нас тістечко у морозилці. У мене є, я зробила фарш. Це половина говядини, половина свинини. Начистила картошечки. Ось нарізаємо картошечку такими кубиками. Вам видно? Наріжемо отакими кубиками картошечку. Дві великі цибулинки я взяла. Ось так само наріжемо кубиками. Зараз я все бистренько наріжу і покажу, щоб не займати ваш час. Так, дівчатка, дивіться, що в нас вийшло. Значить, ми маємо з вами пів кіла фаршу, свинина і говядина, пів кіла начищеної нарізаної картопельки і 400 грам цибульки, так само кубиками нарізаної. Оце все ми з вами змішаємо. Сюди додамо, дівчата, сіль і перець. Сюди додамо сіль за смаком. Таку я трошки посолю, тоді попробую, якщо мало, добавлю ще перчику. Щось ніяк не сипеться, що це таке? Зараз не сипеться, не сипеться, та як насипеться. Тако. Хватить.
Це все перемішаємо і теж трошки залишимо, щоб воно постояло. А да, дівчаточки, щоб воно не було таке сухе, ми додамо з вами трошки водички. Знаєте, м'ясо, то навіть в фарш такий на котлетки чи там на пельмені ми все одно додаємо водичку, щоб воно було сочніше. Так само сюди додаємо водички. Маловатенько, трошки ще. Небагато, чуть-чуть. У мене ще така є приправка, я так її дуже люблю. Тут така вона, знаєте, без солі, така хороша. Ну, я сама її роблю. Це тут такі сухенькі овощі, петрушка, кропчик і морквочка. То я трошечки добавлю, я люблю такий, знаєте, щоб був смак такий. Ну все, дівчатка, от ми його розмішали. Зараз я накрию його кришечкою і хай трошечки промаринується, знаєте, як шашличок, оце так само, щоб він трошки промаринувався, цей фаршик, поки у нас тістечко у морозилці. Я достану тістечко зараз і покажу вам, що я буду з ним робити. Ну ось, пройшло десь коло часу. Я ось достаю тістечко. Зараз ми його, дівчатка, трошки промісимо. Зберемо такого до кубки. Муки багато не будемо насипати. От таке о, тістечко холоднесеньке. Ділимо його на дві частини. Дивіться, у нас вийшла одна частина більшенька, одна меншенька. Ту, що більшенька частинка, прибираємо в пакетик, меншеньку починаємо розкачувати. Розкатуємо не сильно товсто і не сильно тонко, і бистренько. Так, це щоб мені тут не мішало. Підсипемо мукички.
У нас формочка буде така, знаєте, така длинненька, не кругла. І нам, значить, потрібно і тістечко розкатувати так само. Так от трошечки, щоб... О. Нам не потрібний круг, так як на пельмені. Нам треба отакої десь форми. Так, зараз я вам покажу, що далі. Так, дівчатка, достала я таку формочку. Сюди налила трошки олійки. Зараз все добренько змажемо. Буду перекладати сюди тістечко. Отак. Щоб воно нам не пристало. Так. На досочку. Так, сейчас, девочки. Таку. Таку раз. Таку на качалочку. Оп. І все. Отако. Треба, щоб крайки були трошки за формочку сюди вище. Тако. Тако. Отако. О. Так, гостренька формочка, щоб не порвалося. Отако. Так. Так, зробили. Тепер бистренько зараз розкатаємо другий. Так, прибрати. Це нам не потрібно.
Мукички ще треба зараз. Так, з цієї сторони. Тако. Ого, перестало трошечки. Так. О. Так. Так. Отак. Отако. Так. Думаю, що хватить. Отако. Зараз фарш достанемо. Отако з холодильника. Так. Зараз висиплю все. Так, не знаю, чи вам там видно, дівчатка. Треба подивитися, чи вам хоч видно. Да, видно добре. То й добре. Начинки, бачите, як буде багато. Отако. Отако. Зараз. Кругом розложимо одинаково, щоб було. Так, духовочка у нас на 180 градусів. Зараз будемо складати у духовочку. Отако.
Щоб було одинаково. О. Щоб не було там більше, а там менше, щоб кругом було однаково. Так, і тепер качалочку отаку в мукичку. І отако робимо раз. О, бачите? Так, і, мабуть, отако. О! І будемо старатися позащіпувати. О. Зараз все зробимо як потрібно. Щас, щас, щас. Отако. Тако. Зараз. О. Щоб нічого у нас не виглядало. Зараз, зараз. Отако. Тако, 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 тако. Тако, тако. О. Так, мої хороші. Оце в нас такий получився пиріг. Ще нам потрібно його змастити, збити яєчко. Зараз.
Отак. Так. Вилочку. І ми змастимо верх. Зараз. І ось, дівчатка, отаке, отак, яєчечком добре-добре намастимо. Всі крайки. Не знаю, чи вам видно. Отако. Отак. Тільки час іде. Ну ось, дівчаточка, я хочу вам ближче його показати. Дивіться, який в нас вийшов пиріг. Зараз ми його поставимо в духовочку і хвилин через 40-50 побачимо, що в нас вийшло. Я вас чекаю. Ну ось, дівчатка, достала я пиріг. Зараз вам ближче покажу. Отако. Він такий аж, знаєте, аж золотенький. А камера у мене, бачите, така паршивенька, то й і не видно, даже, що він такий гарний. Даже не знаю, як це так, щоб ви побачили, що він такий. Освіщення паршивеньке. Він такий гарненький получився. Зараз він трошечки одійде, бо такий, знаєте, гарячий ще. І я розріжу і покажу вам, який він серединки. Зараз трошки простине і покажу. Добре? Чекайте. Ну ось, дівчатка, дивіться. Вже все зробила.
А ну, якщо отако видно вам, гляньте, він такий гарний, пропікся. Дивіться, тістечко таке тоненьке получилося. Ось, бачите? Ось, дивіться, зараз. Тістечко тоненьке і начинки багато-багато. От він такий пропікся. І зараз до чаю сметанку. Гляньте. Бачите, який? От такий пиріг. Пиріг з картошечкою і з м'ясом. Швидко, дуже смачно. Кому сподобався, попробуйте. Геть швидко все робиться, нічого сложного. Так, дівчаточки, дякую вам за те, що ви були зі мною, за те, що ви дивилися моє відео. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру. Хай все у вас буде добре. Заходьте на мій канал. Якщо сподобалось, піддержіть, поставте пальчик вверх. Всього вам найкращого. До побачення.